Інтер'єр за Союзу був збережений весь Союз, при нищенні тотальному багатьох пам'яток, ну то його знищили, той інтер'єр винесли, вибачте мені, вже за нашої демократичної влади. Це взагалі жахливо. Дві старі аптеки. Ви говорили, згадували про аптеку на Коперника. Там директор була така фанат попередня, правда, цю аптеку передали іншим власникам. Але справа в тім, що вона чим відома? Тим, що там Зех і Лукасевич перший раз очистили нафту. Оця на Коперника напроти Національного банку. У нас таких дві аптеки зберігається в районі площі Ринок. Нинішня одна знищена, не знаю якими силами.
Бойківщиною.
А там інтер'єр старий був. Ці касові апарати продали до Києва ще давно, а інтер'єр вивіз, по-моєму, попередній власник своєї бібліотеки, не будемо називати прізвище, ви всі знаєте.
Я зараз відповім.
Це що, збереження культурних цінностей у місті?
То брехня, то жах.
Ну, у всякому разі, давайте об'єднаємося, давайте будемо хоча б бути цивілізованими і будемо знати історію, тому що у нас немає ні нормального довідника, ні нормального альбому про такі речі.
Я комплімент мушу відповісти.
Ну, давайте.
Дякуємо.
Значить, доводжу до вашого відома, бо тут хтось казав за аптеку.
Аптек.
Так.
Аптеку, ту, що купили, по першу чергу, це є звичайна аптека, то не є магістрат і не є щось таке, розумієте, що пахне українством. Доводжу до вашого відома. Це звичайна жидівська була аптека, яку ні Бордуляк, не знаю, хто йому продав і на що йому то продали.
Пахне нам.
В тому числі, коли купила товариство, не товариство, ну товариство практично кредитна спілка, якої я являюся головою спостереження, вона погоджена, повністю розроблена у Львові архітектурою і збережене все то, що називається аптекою.
Все у Львові. Всі чорні справи робляться у Львові.
І по всіх канонах архітектури. Я сам конструктор за фахом і знаю, що таке є погодження. І тому прошу не фантазувати. І друге, шановні друзі, я українець. І я би не хотів, щоб ми порушували питання відродження польських костелів, польських будинків, жидівських. Для того є жидівські громади, для того є польські громади. У всі українські храми у Польщі на наших землях знищені і на них поставлені, бо навіть наш головний храм не хочуть віддати. Є, Бруно, що ви мені не розказуєте, я тим питанням займаюся, доводжу до вашого відома. І я би хотів, пане Власюк, щоб ми порушували, ми живемо на Україні, жуємо, дихаємо українським повітрям, п'ємо, жуємо український хліб і запиваємо українську водою.
Поки що.
Тобто я не є, як би сказати, так би проти пане Сурма, я вас не перебав, зараз є.
І вся архітектура є теж українська.
Я знаю, хто ви є, і мені не треба то казати. Ну що вам того? Значить, ви космополіт, як би сказати, серйозний.
І тому, так би сказати, я ще раз говорю, щоб мене правильно зрозуміли. Ми повинні Дрогобич робити українським містом, тому що воно було, повернути йому українське лице і українське, а все решта, хто комусь треба, най се робить, то його проблеми.
Дякую, пане Сікора, ви праві, але не треба при цьому знищувати історичну спадщину.
Боже збав, це є вандалізм. Так.
Давайте ви, а потім пан Розора.
Ні, ні, чекайте, Кривку ми обіцяли, пану Ростиславу.
Ну, а пан Ростислав вже готові, так?
Я дозвольте, оскільки представник з району говорив якраз <laughs> в тому контексті, бо напевно виглядає так, що те, що в центрі зараз будується, і те, що навколо нього обставляється,
Толя, дай мені до того, що він сказав по аптеках.
Назвіться, бо вас знімкують.
депутат районної ради Василь Панів, фракція «За Україну».
Чомусь не в районі Сікора поставив, а в центрі.
Те, що зараз ми будуємо, і те, що от, я маю на увазі базар, і от навколо нього це все, це, в принципі, якраз виглядає те, що, як ви кажете, пане Любомир, українці будують. І, власне, незрозуміло, рішення було сесії, по-моєму, минулого скликання, що там заборонено, і, по-моєму, навіть тих людей всіх мали десь переселяти, виселяти. Виходить, що у нас зараз хендель, як кажуть поляки і таке інше, є найважливіша структура у діяльності нашого міста Дрогобича і те, що відбувається. Те саме можна сказати про де є автовокзал, і це, що набудували тепер оті шанхайчики. Ну це взагалі не входить взагалі ні в які рамки, ні в які, як кажуть, розуміння того, що би мало бути насправді. Бо я от недавно минулого року був в Польщі, власне, там в мене дочка вчиться і був в технікумі лісовому, я є лісничий добровольцівського лісництва, скажу зараз про те. Ну, повірте мені, те, як поляки доглядають за своєю спадщиною, це, в принципі, треба подивитися. І те, що ми робимо зараз в центрі Дрогобича, це навколо, ну, це смішно, бо оскільки оце, що пан Олег сьогодні нам показував, це, в принципі, будови Австро-Угорщини, 900 рік, 904 і таке інше. Те вони, в принципі, будували, ну, вони думали, що будуть тут вічно, так. І вони дійсно створили культуру. Ну, подобається нам те чи не подобається, але це є факт. І те, що ми не можемо, і кажуть, опозиція, позиція, це взагалі зараз у Дрогобичі, по-моєму, всі 20 років є опозиція, так? Чи є позиція, чи опозиція, це не зрозуміло, але те, що робиться, це робиться нашими руками і нашими представниками всіх опозиційних і неопозиційних партій. І робиться дуже погано. І тому я би хотів в тому контексті, в принципі, щоб ми просто не тільки тут поговорили і все. Поговорили, кожен своєю думкою пішов додому, і на тому все завершили, щоб було якесь звернення чи до міської ради, і щоб воно на ширший, як кажуть, загал пішло, бо говорити ми завжди говоримо, ми 20 років говоримо про це, і А робимо далі так, як маємо робити, і далі продовжуємо в тому.
Ваша думка.
І в тому контексті, в принципі, якщо навіть депутати міської ради, ну, голосують так, як голосують, то, в принципі, архітектурна, як кажуть, наглядова частина мала би бути в тому, щоб десь звернутися через пресу, якщо неможливо, в другій інстанції. Але, по-моєму, цього ніхто не робить. Наш закон про місцеве самоврядування заокруглив все і залишається те саме.
То вже повторюємося. То ми вже повторюємося.
Дякую. По порядку, значить, ви, потім Сергій Розора, потім Олег Дукас і потім Максим.
І пропозиції дві для написання.
А ні, я, а потім, ну, бо я тільки два рази.
А пан Кривко ми забули.
То так польське, то так руське Львов, польське Улісся, жидовські кам'яниці. Розумієте, за себе дбайте трошки, за себе
Ні, ні, добре, давайте ми ще поговоримо.
Будь ласка, мікрофон.
розумієте?
Українській землі все
Пан Кривко, будь ласка, а потім
Це
українське.
Ви
некоректно.
Політичні ви тут теорії не давайте нам.
помиляєтеся. Ви помиляєтеся, пане Сурма.
ми це поговоримо окремо.
По-перше, вдячний, що ви запросили на цікаву зустріч, на таку дискусію.
За чаєм.
І я скажу вам, що я би погодився під кожним виступом. Це фрагментарні виступи, такі, які мають, які кожен має бачення тої великої проблеми, яка є сьогодні не тільки в нашому місті, але, напевно, і у всій державі. І, здається, і законодавство є, яке повинна влада, як кажуть, втілювати в життя, і ми, громадяни, мешканці міста, повинні теж дотримуватися. Це містобудівельне законодавство, це охорона історичної спадщини, але десь не спрацьовують якісь важелі, щоб це законодавство працювало і щоб місто все-таки таке знане місто, старе, історичне, забудовувалося, розвивалося так, як воно цього заслуговує. Але я хочу сказати, що от я б пропонував би, що треба зробити. Більш конкретно, я би в першу чергу підсилив би містобудівельну раду архітектурну. Ввів би туди в склад працівників тих творчих і навіть тих працівників, які, цих людей, які сьогодні є тут, які вболівають, щоб більшість, коли будуть прийматися якісь рішення, особливо по історичній частині міста, де є ядро, це обмежене вулицями Завалля, Данила Галицького, потім Лесі Українки, далі вулиця Мазепи і скверик Стефаника. Оця стара частина. І в тому місті треба виробити, в тій частині міста треба виробити дуже суворі правила забудови будинків, оцих реконструкції, елементів оформлення, фасадів, реклами і все інше. Далі, хто повинен цим наглядати? Звичайно, орган архітектури і відділ культури.
Сьогодні поки іншого нема.
Аби все-таки контролювали і як то кажуть, закрити дороги, сади.
Це такі пропозиції. Ми кожного року в місті, я пам'ятаю свій час, розробляли генеральний план міста.
А протокол ну, мене зараз виходить вже
Не кожного року, а кожних 20 років.
за 20 років знищилось церковних більше, ніж за 2000 рік.
Цей генеральний план, як правило, реалізувався дуже, слабо, бо тому що обсяги будівництва, скажімо, не відповідали фінансовим можливостям.
Я Я зрозумів.
Але в старій історичній частині ніхто не розробляв от при новітній владі, при демократичній владі план детального планування отого історичного ядра. І треба знайти на це кошти, і це головніше.